Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про дві наші болгарки Техас з категорії зручні та легкі. Тож, якщо ви фанат у першу чергу комфортного інструменту, цей ролик точно для вас. Отже, це моделі 421 та 421 SPC з робочим диском на 125 мм. І, як я вже і сказав, найбільший плюс, за який полюбляють ці КШМ майстри, це саме їх компактний розмір та легка вага. Через що вони добре підходять не лише для звичної роботи біля стола або на підлозі десь там, а й для роботи у важкодоступних місцях чи на висоті, де потрібно тримати інструмент взагалі над своєю головою. А особливо, коли ви працюєте однією рукою, тому що товщина корпусу усього лише 56 мм. Тобто, навіть якщо у вас не дуже велика долонь, ви все одно зможете надійно обхватити таку КШМ та зручно нею користуватися. Для цього кнопка пуску знаходиться біля голови і, до речі, вона має фіксацію, тож її не потрібно буде тримати весь час. Потужність моделей у нас 950 Вт, що в парі зі 125 диском дозволяє виконувати усі популярні для болгарки речі: відрізання арматури або профілю, шліфування та зачистка поверхонь та багато інших задач. Але особисто для мене найбільша перевага у тому, що усю цю роботу можна виконувати максимально делікатно, адже вага моделей лише 2 кг, що дуже корисно, коли вам потрібна хірургічна точність. Бо завжди простіше працювати легшою болгаркою, у той час, коли важча та потужніша може негативно вплинути на якість вашої роботи. А зараз, поки не забув, хочу нагадати, що, як завжди, посилання на ці моделі буде в описі, і там можна буде дізнатися їх актуальну ціну. І, до речі, зараз на них діє знижка, тож заходьте та дивіться. Ну що, тепер давайте розкажу, чим відрізняються між собою моделі. І перша відмінність – це приставка SPC, точніше абревіатура, яка розшифровується як Speed Power Control. Функція, що захищає від перепадів швидкості при роботі з різним матеріалом, що у свою чергу знижує ризик пошкодити або зламати ваш диск. Таким чином, байдуже, що саме ви робите, ця болгарка все одно буде стабільно тримати оберти. Друга відмінність між болгарками полягає у тому, що 421 має фіксовані 11 тисяч обертів, у той час, коли 421 SPC має регулювання від 3 до 10 тисяч обертів на хвилину. Тобто з нею простіше адаптуватися під різні задачі. Наприклад, поставили 4-5 тисяч і обережно шліфуєте якийсь тонкий метал. Чи взагалі поставили собі 3 тисячі та шліфуєте дерево, не боячись розпалити вогонь на барбекю. Ну і третя відмінність між моделями – це плавний пуск. На ТА-01-421 його нема, а на ТА-01-421 SPC він є.
Це бонус комфорт та додаткова безпека, тому що інструмент буде набирати швидкість поступово, а не різко, що безумовно приємно. По відмінностям це все. Давайте тепер пройдемося по начинці цих КШМ. І тут насправді нічого дивного, все зроблено, так би мовити, по класиці для болгарок, але якісно. Так, наприклад, редуктор весь зібраний з деталей, що пройшли високоточне фрезерування. Шестерні йдуть, а вже ж косозубі, вони дають менше вібрації та шуму в роботі. Двигун з мідною обмоткою та шаром лаку проти часток сміття. Плюс, аби інструмент жив якомога довше, маємо додатковий бандаж на обмотці, щоб витки трималися разом. А якщо подивитись на верхню частину якоря, то тут бачимо добрий такий шар компаунда на колекторній частині. Також ще вище маємо амортизатор на підшипнику проти вібрації і лабіринтне ущільнення на валу для надійної роботи на високій швидкості. В принципі, це все, з чого складається будь-яка нормальна болгарка, тому давайте переходити до комплектації. Вона включає саму КШМ, додаткову рукоятку, запасні щітки, ключ для заміни дисків, а також інструкцію плюс гарантійний талон на 3 роки користування. Отже, висновок по моделям. Зручні, легкі та добре ложаться в руку. Для роботи у різних умовах під різним кутом або взагалі на висоті те, що треба. 125-й диск та 950 Вт потужності будуть закривати, якщо не всі, то більшість ваших побутових завдань. Стосовно того, яку з двох обрати, то тут вже дивіться на те, яку саме роботу і як часто ви плануєте виконувати. Якщо вам чисто по дому потрібна легка, зручна болгарочка за приємною ціною, то ваш вибір – це Та-01-421. Її вистачить з головою, щоб нарізати трубу, арматуру чи навіть плитку. Ну і, звісно, також зі шліфуванням поверхонь вона також впорається. Ну а якщо у вас бувають різні задачі з різним матеріалом і працювати доводиться достатньо часто, то тут краще буде обрати ТА-01-421 SPC. Тут завдяки підтримці обертів робота буде ефективнішою з різним матеріалом. Також плавний пуск додасть комфорту, ну і налаштування швидкості 3-10 тисяч обертів буде корисним та розширить спектр застосування такої болгарки. Ну що, народ, вкотре нагадую, що посилання на ці КШМ буде в описі під роликом, тож там можете дізнатися актуальну ціну та усю додаткову інформацію. І до речі, скоро вийде новий ролик про універсальні болгарки, а також про суперпотужні, тож обов'язково підпишіться на канал, щоб не прогавити нові відоси. А також ставте свій лайк та пишіть будь-який коментар, якщо у вас є питання або побажання. Це був Ян, до нової зустрічі і слава Україні!